Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Дякую, що сьогодні завітали на мій канал. Приємного вам перегляду! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний яблучний пляцок. Для цього нам потрібно для одного коржа 3 яйця, дрібка солі, 100 г цукру буду додавати в два етапи. Один раз додаємо, збиваємо міксером і потім ще раз. Білки від жовтків я не відділяла. Тепер за допомогою міксера перебиваємо гарненько наші яйця з цукром. Беремо 60-70 г муки, 2 чайні ложки розпушувача для тіста і все гарненько перемішуємо. Мука просіяна попередньо в мене. І будемо поступово зараз муку досипати до наших яєць. Так. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Можете ложкою перемішувати, можете за допомогою вінчика або ж міксером. Ось таке тісто має вийти. Це тісто для одного коржа. Нам потрібні такі 3 коржі. Воно не дуже має бути густим і не надто рідким. Ось таким. Кожен корж приблизно я випікала 10-12 хвилин при температурі 170 градусів. Такі вийшло в мене 3 коржі. Тепер починаємо готувати крем. 3 яйця розбиваємо, додаємо 100 г цукру, міксером все швиденько перемішуємо. Тепер сюди додаємо одну пачку ванільного цукру і гарненько перемішуємо. Можна вінчиком, можна лопаткою, я перемішувала міксером. Добавила я сюди 4 столові ложки з гіркою муки, так, щоб крем не був рідким. Сюди влила я 100 мл теплого молока, щоб легше було перемішувати муку. Іншу частину молока доводимо до кипіння.
І починаємо готувати наш крем. Повільно вливаємо нашу масу з яйцями, молоком, цукром, ванільним цукром. Перемішуємо до тих пір, поки крем не стане густим. Гарненько мішаємо, щоб знизу воно нам не пригоріло. Це такий універсальний заварний крем, який підходить майже до будь-якої випічки. Знаю, що його майже готують всі. Ось такої густини в мене він вийшов. Тепер в контакт накриваю харчовою плівкою і охолоджую. Тепер почищені яблука нарізаємо на ось такі частинки, тремо їх на терку і будемо їх тушити. У мене яблука солодкі, тому цукру багато я не додаю. 2 столові ложки. Щоб не було, знаєте, таке дуже солодке. Ви додавайте за смаком, якщо у вас більш кислі яблука, можете більше додати цукру. Тепер нам знадобиться одна галеретка. У мене апельсинова, ви можете брати будь-яку. Це може бути і вишнева, і лимонна, і смаком ківі, будь-яка. Наші яблучка вже приготувались. Крем остудився і починаємо готувати крем. Крем вийшов густий. Тепер беремо 200 грамів масла кімнатної температури, добре його збиваємо міксером і частинками будемо до нашого масла додавати крем. Пудри сюди ніякої не потрібно, адже ми давали цукор тоді, коли варили крем. Ось такий густий смачний крем у мене вийшов. Насправді він буде ще густішим, адже ми додали м'якого масла. Тепер починаємо наш пляцок збирати до кубки. Один корж беремо, намащуємо його кремом і зверху нашими яблучками. Крему багато не давайте.
Ось так гарненько вирівнюємо і накладаємо на крем наші яблучка. З галереткою. Другий корж візьмемо і та частинка, яка торкається до яблук, його теж змащуємо кремом. Небагато, ось так, як ви бачите на відео. І тепер другий корж знову зверху змастили кремом, яблучками. Третій корж теж з цієї частини, яка буде доторкатись до яблук, теж змазуємо кремом. Тобто у нас виходить так: крем, яблука, крем. Ось такий смачний великий пляцок з яблуками у мене вийшов. Зверху я ще його теж змастила кремом. У мене були подрібнені грецькі горіхи, і я ними посипала щедро мій пляцок. Пляцок дуже виходить великим, смачний. Тепер даємо час, щоб все добре пропиталось. Ну, найкраще це, звичайно, на ніч. І зранку будемо пробувати. Ось такий смачненький виходить пляцок з яблуками. Він неймовірно ніжний. На смак, ну, якби ви їли бісквітний торт. Дуже смачний. Поєднання масла, яблук, крему, ну, це неймовірно в бісквіті. Отож, починаємо куштувати. Дивіться, який він м'якенький. Як усе гарненько пропиталось. Мушу спробувати шматочок, бо не можу втриматись. Ось так. Можна його губами відкусувати. Дуже ніжний і смачний. Обов'язково приготуйте. Хто буде готувати? Всім смачного. Не переключайте. Зараз буде рецепт. Рецепт коржів вказано для одного коржа, крем і яблука для всіх трьох. Кому сподобалось моє відео, лайк, підписка, коментар. Можливо, щось вам не зрозуміло, перепитуйте в коментарі. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей у новому відео.